Пішли на війну та щезли. У списку зниклих безвісті після Афганістану досі двісті шістдесят прізвищ. Таку цифру сьогодні озвучив голова комітету воїнів-інтернаціоналістів держав співдружності. Представники країн Ес Ен Де у Львові вшанували пам'ять полеглих. Нагадаю, п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вперше почали виводити війська з-під Кандагару.
День пам'яті загиблих львів'ян у Афганістані розпочався під мелодію української пісні та із букетом квітів біля підніжжя постаменту Тарасові Шевченку. Згодом букети лягли до пам'ятного знаку громадянам Львівщини, полеглим в Афганістані на вулиці Батуринській.
Маємо таку надію, що засідання Координаційної ради розгляне можливості покращення соціального забезпечення бувших ветеранів локальних воєн. Ну, найбільша війна – це, звичайно, Афганістан.
Настрій у афганців не найкращий, запевняють, стільки часу після війни минуло, а життя ніяк не поліпшується. Якщо в перші роки мирного життя мучило безсоння та суцільні нервові зриви, тепер справи дедалі гірші. Аби спільно вирішити питання афганців, у Львові відбулася координаційна рада представників держав Ес Ен Де, учасниць бойових дій у Афгані.
Ми можемо поставити в приклад тих людей, які сьогодні тримають між собою такий зв'язок воїнів-побратимів. Вони допомагають сім'ям, вони допомагають один одному, вони відстоюють один одного. Ви бачили, що тут багато людей, які представляють парламенти держав незалежних, але в них одна мета – захистити своїх побратимів колись по зброї.
Зараз у Львівській області шість тисяч колишніх воїнів-афганців і близько двох тисяч учасників бойових дій на території інших держав. Ірина Качмарик, Павло Земрій. Новини.